сто тридцять гривень за куб води. Жахлива комуналка чи все ж таки шлях до Європи? Вітаю вас, шановні друзі. Я думаю, всім вже давно зрозуміло, що ні в яку Європу, ні в який Європейський Союз, точніше Україну, ніхто і ніколи не візьме. Але це не заважає українським депутатам продовжувати піднімати тарифи, піднімати податки, піднімати комуналку і прикривати це все вступом до Європейського Союзу. Лише за останні два роки вони двічі вже підняли тарифи на електроенергію. Причому це ще далеко не кінець, тому що вони вже прогнозують наступний тариф на електроенергію сім з половиною — вісім гривень. І ось зараз вони добралися до тарифів на воду. Я вам скажу більше, в деяких містах України вже давно підняли тарифи на воду, просто про це ніхто ніде не оголошував. І ось вчора з'явилася дуже цікава новина з Дніпропетровської області. Там у місті Покрові вирішили підняти тариф на воду. А саме, водопостачання буде коштувати вісімдесят вісім сімдесят чотири, водовідведення сорок один дев'яносто чотири, тобто загалом сто тридцять гривень за один куб води. Ви тільки вдумайтесь, сто тридцять гривень за один куб води. І вони зараз ще планують підняти опалення. Точніше, вони не просто планують, вони його піднімлять. Зараз залишилося тільки дочекатися, коли саме і який саме буде тариф. На газ і на опалення ціни точно піднімуть. Це лише питання часу. І всі оті брехливі заборони нелегітимного президента Зеленського, які він підписував на початку повномасштабного вторгнення, то все просто фікція. Тарифи все одно будуть піднімати. І піднімати вони будуть для того, щоб заробляли українські бізнесмени і українські олігархи, тому що все знаходиться в приватних руках. І немає тут ніякого відношення взагалі до цього Європейського Союзу, в який нас ніхто і ніколи, знову ж таки, повторюсь, не візьме. Але українська влада продовжує заганяти українців у бідність і забирати у них останнє. Тому що коли в країні йде війна, то це не про людей, це саме про бізнес і про гроші. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю. І так, друзі, це моя нова сторінка, тому що попередня сторінка на двісті шістнадцять тисяч підписників була заблокована українською владою. Бо, як виявляється, правду вони не дуже люблять.